Привіт, говоримо про ціну токена S T R K на теперішній момент. Погнали! Отже, зараз е, жовтень місяць, е, середина жовтня, е, ціна токена Starknet сорок три центи. Це при тому, що буквально декілька днів тому були дуже великі розлоки на десятки мільйонів токенів S T R K. Як ми бачимо, ціна взагалі не задампилася. Тобто інвестори і люди, яким розблокували дані, дану кількість токенів, вірять в даний проект і не зливають його по такій ціні. Це дуже крутий фактор до того, що потрібно активно скуповувати даний токен. Звісно, це не є якась там фінансова рекомендація для вас, тому кожен приймає власні рішення, тому обов'язково D Y R і слідкуйте, аналізуйте так власним розумом. Отож, я вважаю, що проект Starknet дійсно вартий того, щоб слідкувати за ним, щоб брати участь в усіх активностях і активно так пушити даний проект, активно слідкувати за токеном даного проекту. Це у мене все. Вам дякую за перегляд і до зустрічі.